Доброго дня всім. Сьогодні розмова піде, або вірніше продовження розмови піде про суддю Франківського районного суду міста Львова Ванівського і ректора Національної школи суддів України. 6.09.2022 року мною оприлюднено матеріал про зловживання службовим становищем судді Ванівського Юрія Михайловича, що в січні поточного року, погодившись на підготовку та навчання у Національній школі суддів України, фактично обманув керівництво школи і замість навчання незаконно займався судочинством у суді, ухваливши за той час 25 судових рішень. Наказом голови Франківського районного суду він був направлений на навчання у Національну школу суддів України і не мав права здійснювати судочинство, тобто розглядати судові справи та ухвалювати судові рішення в цей період. З порушенням закону, тобто незаконно, суддя Ванівський розглянув подання клопотання прокурора Франківської окружної прокуратури міста Львова Бурдіна про продовження строку досудового розслідування кримінального провадження номер 120 201 400 8 4 0 181 від 29 січня 2020 року за ознаками частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій» і продовжив строк досудового розслідування до 28.03.2022 року у справі номер 465/564/20, що підтверджується оприлюдненою ухвалою від 25 січня 2022 року. Розглянув клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру щодо особи у кримінальному провадженні, внесеному до ЄРДР за номером 120 191 400 8 30 21 63 від 16.08.2019 року за ознаками суспільно небезпечного діяння, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, та постановив відповідну ухвалу у справі номер 465/6622/19 від 25.01.2022 року. Розглянув скаргу особи на постанову про закриття кримінального провадження від 15.11.2021 року у кримінальному провадженні номер 420 211 420 8 5 5 нулів 58 та постановив відповідну ухвалу у справі номер 465/10 255/21 від 25.01.2022 року. Розглянувши у відкритому судовому засіданні подання прокурора Бугари, продовжив запобіжний захід у виді домашнього арешту особі у справі 465/5413/18. Розглянувши клопотання прокурора Захарка у кримінальному провадженні номер 120 191 400 8 4 0 124 від 19.01.19 року, продовжив обвинуваченому термін дії обраного запобіжного заходу у виді тримання під вартою на 60 днів у справі номер 465/1770/19. Особи, які проходять по згаданих справах, як сторони провадження, гадки не мали, що суддя Ванівський незаконно іменем України ухвалював судові рішення. Мабуть, про незаконність дій судді не знали ні адвокати, ні прокурори, ні секретарі судових засідань. Хоч останні мали би про це знати, що були присутніми в залі судових засідань при розгляді судових справ. 6.09.2022 року на адресу Національної школи суддів України мною скерована заява, у якій викладені факти зловживань службовим становищем з боку судді Ванівського, з проханням провести перевірку викладених фактів порушень ним програми підготовки суддів 24-28 січня 2022 року, вимог положення відповідного та здійснення незаконного судочинства у вказані дати. Керівником, ректором Національної школи суддів України нині є Оніщук Микола Васильович, відомий український юрист, науковець, колишній міністр юстиції України, доктор юридичних наук, заслужений юрист України, народний депутат України кількох скликань. Тож є надія, що заява буде належним чином розглянута і до порушника судді Ванівського будуть вжиті відповідні заходи, встановлені положенням про Національну школу суддів України та підготовку суддів України. Одночасно сподіваюся, що керівництво Національної школи України суддів України встановить причини відсутності контролю за проходженням підготовки суддів у школі та видасть наказ про відкликання незаконно виданого судді Ванівському сертифіката Національної школи суддів України на час проходження навчання 24-28 січня 2022 року у Львівському регіональному відділенні школи.
А що ж робити з судовими рішеннями, незаконно ухваленими суддею Ванівським у період часу, коли він рахувався слухачем школи? Тільки на підставі моєї публікації прокурори, адвокати та сторони провадження по справах, у яких суддя Ванівський 24-28 січня 2022 року незаконно ухвалив судові рішення, мають право подати до ДБР для відкриття кримінальних проваджень за ознаками злочинів, передбачених статтями 364 та 375 Кримінального кодексу України. Рекомендую всім згаданим особам скористатись такою можливістю, адже не кожного дня журналісти викривають протиправні дії суддів та оприлюднюють ці матеріали. Навіть більше можу сказати, цю публікацію можна використати як доказ для подання відповідних заяв до суду за нововиявленими обставинами. І так воно фактично є. Не припустіть такої можливості. Надаю список справ, за якими були ухвалені судові рішення. Номер 465 дріб 427 дріб 22, 465 дріб 564 дріб 20, 465 дріб 66 22 дріб 19, 465 дріб 10 255 дріб 21, 465 дріб 442 дріб 22, 465 дріб 298 дріб 22, 465 дріб 2648 дріб 14 С, 465 дріб 5413 дріб 18, 465 дріб 2714 дріб 19, 465 дріб 178 дріб 22, 465 дріб 205 дріб 22, 465 дріб 43 дріб 22, 465 дріб 164 дріб 22, 465 дріб 62 дріб 22, 465 дріб 1770 дріб 19, 464 дріб 8641 дріб 21, 465 дріб 263 дріб 14 С, 465 дріб 2648 дріб 14 С. Скористайтесь, кому це потрібно, кого це турбує. Журналіст інформаційної агенції, журналісти проти корупції Жуков Олександр Сергійович, 9.09.2022 року. Дякую за увагу.